Першу операцію бійцю АТО Руслану зробили в Артемівську. Потім він переніс ще 4. Хлопцеві ампутували руку з кульшовим суглобом, тому протез, який йому потрібен, можуть поставити лише за кордоном. На протез треба від 45 до 100 тисяч євро. Сім'я Руслана не має таких грошей. Відтак мама хлопця просить допомоги.
Трошки слабо, але чую.
Пані Оксана у прямому ефірі програми «Межа правди» звернулася до усіх небайдужих.
Пані Оксано, дякуємо, по-перше, вам за сина, бо він справді.
Я, перш за все, дуже вдячна всім добрим людям, всім організаціям, дитячим садочкам, всім навчальним закладам, які приймають участь для поповнення нашого рахунку, які не байдужі до нашого горя, щоб Русланові врятувати руку, тобто відновити, зробити діючий протез. От. І ще би хотілося дуже звернутися, тому що Русланові також потрібна для ремонту будинку, от, нам допомога.
Пані Оксано, дякуємо, по-перше, вам за сина, бо він справді у вас герой, і він є патріот. І скажіть, будь ласка, про те, коли ви приїхали до нього і запитували його, як же так сталося, що він вам відповів?
Ну, що він мені відповів? Каже, мама, нічого вже не змінить, от, але якби мені на сьогодні дали би протез робочу руку, я би знову вернувся назад. Нема мені про що жаліти.
Відтепер на нашому сайті працює сторінка, де ви знайдете інформацію про тих, хто потребує допомоги, речі, яких не вистачає у зоні АТО, як можна допомогти бійцям, пораненим на сході, родинам загиблих. Також там є інформація про хворих дітей, які потребують лікування, їх історії, контактна інформація та реквізити. Ми не можемо допомогти всім, але кожен може допомогти комусь. Допоможемо потребуючим разом.